Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчата і хлопці. Будемо готувати, як завжди. Сьогодні я хочу приготувати ще одну версію курячих котлет. Хотіла зробити з індика, але, як назло, не виявилось індика сьогодні. Не знала, що в неділю не продають індю-, індюшатину. От, тому взяла куряче філе. Дивіться, що нам на ці котлетки? Ці котлетки можна посмажити, я буду смажити, можна запекти в духовці. Як зробити, вибирайте самі. Що нам для цих котлеток потрібно? Півтора кілограму я собі змолола фаршу з курячого філе. Півтора кілограма фаршу, шість столових ложок з верхом маю паніровочних сухарів, чотири столових ложки сметани, двадцять відсотків жирності, чотири яйця, триста грам твердого сиру, шість зубчиків часнику, сіль за смаком в мене дві чайних ложки, три столових ложки паприки червоної меленої, дві чайних ложки коріандру меленого, чайна ложка чорного меленого перцю. Ніби все сказала. Яйця, олія для смаження. Якщо щось пропустила, дівчата, хлопці, то в описі завжди все буде. Так, перше, що ми робимо, на ось таку, на такі дрібні очка. Стираємо, дівчата, наш сир. Потремо, продовжимо. Дівчатка, що робимо? Тир. Тир! Сир, дівчатка, стерла, бачите, стоїть. Зараз вичавлюю наш часник. От. Часник, дівчата, і сіль. Ну, звісно, і перець чорний даємо за смаком. Але це так, ну, на це на, на мій смак. Ну, я будь-що теж не буду їсти, дівчата. Люблю смачно поїсти, по мені хіба видно. Все, часник вичавили. Дивіться ще. Так, і що? Даємо наші яйця. Так, щоб не впала нам шкарлупка. Чотири яйця. Даємо наші спеції.
Сухарики, сметану. І зараз все будемо старанно вимішувати. Солю. Хто не любить надто солене чи не їсть з якихось причин, враховуйте, дівчата, те, що сир у нас також солений. От. О, поляшка наша обізвалася. Наша киця-балакунка любить поговорити. Дивіться, зараз ми це все старанно вимішуємо. Чекайте, бо сир вискакує. Дівчатка, старанно вимішуємо і даємо хвилин десять, щоб нам набухли наші сухарики. Постояти. Дівчатка, маса наша, бачите, як виглядає. Постояла. Формую котлетки невеличкі. От, щоб краще формувати котлетки, я змащую руки рослинною олією. Але, як бачите, паприка фарбує нам шкіру. Тому, дівчатка, хто береже свої руки, має манікюри, то одягайте рукавички. Зараз сформую і підемо смажити. Дівчатка, як бачите, невелику кількість олії я взяла, вкладаю наші котлетки смажитись. Ще раз кажу, що хто хоче, дівчата, можете запекти в духовці такі котлети. Але нам, нам смажене, нам шкідливе більше подобається до смаку. Ну, от. Все смажимо з двох сторін до рум'яної скоринки. Ну, буду перевертати. Подивлюсь, якщо гарно перевертається, то вам покажу, а як не гарно, то не покажу. Дівчатка, перевертаю, лиш боюся, щоб... Дивіться, бачите? Дуже гарні котлетки, тримається, форма є. От, не пристають. Все гарно. Лиш, о, посередині ще не дуже засмажились, але зараз ми їх сюди-туди покрутимо. Бо смажити любимо все смажене, дівчата, ну потім плиту мити, але це я вам так зараз покажу. І все швиденько застелю фольгою, щоб до кінця не так все забризгалося. Все, як бачите, котлетки смажаться. Дівчатка, я сформую все до кінця, пересмажу, звісно, зроблю презентацію і будемо смакувати, як завжди.
Ну що, газденьке, насмажили ми котлет, вже й поїли. <laughs> Все як завжди, вже й поїли, бо вже вечір. Вже буду вечеряти. Але так мені виходить вас, для вас зняти це відео. Ну, як завжди, спробую котлетку. Я вже її їла. Огірочки. І що я вам скажу? Готуйте, смакуйте, урізноманітнюйте своє меню, балуйте своїх рідних і близьких. От. Це зовсім не важко. Так що, кому це відео сподобалось, не забувайте ставити вподобайки. Всім бажаю тихої, мирної ночі, гарних днів. Всім бажаю доброго здоров'я і до зустрічі!